Доброго дня, дорогі українці! Хотів би я вам сказати, але сьогодні я втратив трошки більше, ніж 600 USDT на проєкті Let Me Speak. Сьогодні будемо розбиратися, що це скам, чи це дійсно треба було зробити і як будемо виходити з цієї ситуації. Також розповім, що я роблю для того, щоб зберегти свої інвестиції, а також все ж таки заробити на цьому проєкті, якщо це взагалі буде можливо. І також розповім вам свої висновки, що я запам'ятав і що я більше ніколи не буду робити для того, щоб не втратити свої гроші. Вмощуйтесь позручніше, готуйте собі чай або каву, ну а ми починаємо. Друзі, а знаєте, на чому я ніколи не втрачав свої гроші? Все правильно, на P2P торгівлі та на обміні криптовалюти. Якщо ви перший раз на цьому каналі, то ви повинні знати, що одним з напрямків моєї діяльності є арбітраж криптовалюти. І на цьому напрямку я ще ні разу не втрачав гроші, тому що ти бачиш, де ти можеш купити дешевше, та ти бачиш, де ти можеш купити дорожче. І якщо ви подивитесь інші мої ролики, ви будете знати, що я дуже хочу легалізувати цю діяльність для того, щоб вона була легальна. І зараз в мене йде активна співпраця з юристами для того, щоб повністю відкрити легальну криптообмінку в Україні. Як це робити? Ну, це не дуже просто. Я дійсно заплатив вже дуже велику кількість грошей для того, щоб це все зробити. І якщо вам це буде цікаво, якщо ви займаєтеся криптовалютою, займаєтесь обміном криптовалюти, займаєтесь крутінням Binance, або просто якщо у вас є капітал, який ви хочете пристроїти десь на 1% в день та максимально легально, комфортно, тоді я вам рекомендую вступити в мою VIP-групу. Там є багато цікавих схем по арбітражу криптовалюти. Також якраз туди зараз я готую великий матеріал по легалізації криптовалютної обмінки в Україні. Також в цьому VIP-каналі буде дуже багато корисної інформації по типу моїх якихось угод, по типу якихось трейдерських угод, які будуть робити професійні трейдери. Ви зможете це все подивитися та повторювати за ними. І дуже буде багато різного платного матеріалу, який буду я робити. Зараз в мене в планах зробити максимально детальний курс по P2P торгівлі. І він для учасників VIP-клубу буде безкоштовний. Коштує VIP-клуб всього $100, деякі платять набагато більше лише за одну схему. А в моєму клубі вже є 4 таких схеми і не тільки. Там ще є багато корисної інформації. Так ось, ви платите лише $100 назавжди. Не в місяць, не на 3 місяці, не на півроку, назавжди. І там буде дуже багато корисної інформації. Якщо вам це цікаво, пишіть мені або в Інстаграм, або в Телеграм. Посилання є внизу в описі, або ось тут ви можете бачити на екрані. Ну а ми переходимо до Let Me Speak. Поїхали!
І так, друзі, в мене тут ось ноутбук, тому буду вам розповідати та показувати головний екран. Вмощуйтесь зручніше і поїхали. І так, Let Me Speak. Я заходив в цей проект, спочатку купував собі найзвичайніших анкомонів персонажей. Вони коштували тоді по 60, 70, там 75 доларів і давали десь в середньому 1,5 долари в день, щось таке. Потім я їх продав, вернув свої кошти, купив собі трошки більш рідкого персонажа, а потім ще буквально сьогодні вночі, ну, можна сказати вчора, я вирішив купити собі епічного персонажа, який коштував 450 доларів, і це була дуже вигідна покупка, тому що інші коштували по 600 доларів. Купив я 450, таким чином ввалив 600 баксів в цей проект. І сьогодні прокинаюсь, бачу, що йдуть технічні роботи, та потім, коли все роздуплилося, я побачив, що мій персонаж буде давати мені в 10 разів менше і коштує зараз також в 10 разів менше. І так, дивіться, що ми тут бачимо. Як ви бачите, свапалка. І 1 долар коштує 384 LSTAR. Хоча ще вчора 1 долар коштував 20 LSTAR. Тобто LSTAR коштував 20 центів. І, друзі, це дуже мощне падіння. Що взагалі сталося? Дивіться, у нас є CoinMarketCap сайт, на якому ви бачите, що ось у нас була наша монетка, яка коштувала 2 центи. Я сказав 20, вона коштувала 2 центи. І дивіться, що сталося. Різке падіння вниз, кудись там, і взагалі не зрозуміло, що виконується. Хоча зараз вона коштує, тут написано 1 цент, да? А була 2, тобто впала в 2 рази, ось бачите, на 40% впала. Хоча на свапалки тут ціна впала набагато нижче. Що взагалі коїться? Чому так? Чому така різниця? Тепер дивіться. Значить, в нас пішла нова обнова, де розробники, як оказується, я тупанув та не додивився цей момент, вони просто стримували ось цей курс на 2 центах, вони його тримали за свої кошти, і зараз вони вирішили його відпустити, та щоб він йшов, скажімо так, у вільне падіння, та для того, щоб ринок вже сформірував постійний такий курс монети LSTAR. Це понятно, ну, зрозуміло, для чого вони це все роблять. Для того, щоб не витрачати свої гроші на це все, і для того, щоб проєкт або вижив, або помер. Тобто подивимось, що буде. Ринок вирішить, що буде з цим проєктом. І дивіться, зараз всі кричать там в їх офіційній телеграм-групі, всі кричать про те, що це scam, все погано, все дуже, ну, дуже погано. Дійсно, там в 10 разів ціни впали.
І це дійсно факт. Але в мене трошки інші претензії до розробників. Я сподіваюся, вони мене почують. Дивіться, що в нас тут є. В мене є мій аккаунт, і, як ви бачите, в мене є в інвентарі три зараз персонажі. Ось цей персонаж, якого я купив за 150 доларів, і він мені приносив по 1,5 долари десь. Зараз тут написано, що він приносить 0,4-0,6 центів. Ну, це менше, так? Також у мене був ось, ну, точніше, є ось такий персонаж. Його я купив сьогодні вночі, і в мене він повинен був приносити. Так, трошки я не те сказав. Стоп, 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 стоп. Відмотаємо. Ось цей персонаж, дівчинка ось ця, вона мені приносила 3 долари та 9 десятих. Майже 4 долари. Ось так. Тобто, да, в 10 разів воно впало. Я трошки з анкомонкою перепутав. Це rare уже. 3 долари 9 центів. Потім я купив ось цього персонажа, епіка вже, який повинен був приносити 7,5 щось таке доларів. І зараз, як ви бачите, він буде приносити 1 долар. І дивіться, в чому взагалі основна <laughs> така, ну, основне питання? Звичайно, що воно все впало і окупити це буде важко. Тому дивіться, якщо я його купив за 450 доларів, це, ну, немало. І ми просто відкриємо калькулятор та підрахуємо. Давайте я це буду робити прямо з вами. І так, ми просто беремо 450 доларів, ділимо на 1 долар прибутку і отримуємо 450 днів вже. Ну, прикольно, да? Хоча до того, як записувати це відео, курс був ще трошки вище, і у мене був прибуток з цього персонажа 1,5 долари та показувало 300 днів, а зараз вже 450 днів на те, щоб його окупити. Тепер дивіться, 180 днів у нього віза, тобто 180 днів він буде працювати. 450 днів мені треба для того, щоб його окупити. Також тут є тройне подовження, і це дає тричі по 30, тобто 90 днів, але 10 днів з кожної цієї тридцятки уходить на те, щоб отримати ось ці монетки, які треба заплатити за подовження. Бачите? Тобто ми отримуємо ще 60 днів з цього подовження. Ітого 240 днів. Цей персонаж проживе 240 днів, ну і дасть приблизно 240 доларів. Хоча я купив його за 450. І ось це від мене головна претензія до розробників, тому що таким чином ніхрена відкупити не вийде. Тому що я зробив?
Я купив ще одного персонажа. <laughs> Ви можете сказати, ти що, кончений? В смислі, у тебе все впало, тебе все, ну, ти втратив гроші, але ти взяв і купив ще одного такого ж персонажа, який коштував десь ті ж самі $450. І так, друзі, я купив ще одного такого персонажа. Ось вона, ця дівчинка з вушками. Але <laughs> проблема в тому, що, дивіться, я її купив за $50, за 60. Можливо, зараз вона вже навіть дешевше коштує. А ось бачите, тут по $45 є, тут хтось там 100 ставить, 450, старі ціни. Чомусь люди почали ставити старі ціни. Ось бачите, по 150. Я не знаю, що тут зараз виконується, але якщо ми поставимо найдешевше, то ви побачите, що 30-40 доларів можна купити. Ну, в мене там 170 чимось днів, тому ось вона коштувала $60, хоча, мабуть, і вже за 50 можна купити. І тепер дивіться. Чому я це зробив? Тому що вона мені приносить ще $1, як ви бачите. Тобто, виходить, що я потратив сюди на цих двох персонажів $500, і вони мені приносять вже 2 долари в день. Тобто ми ділимо на 2. А це вже 250 днів. Хоча до того, як воно все впало, і коли я покупав, <laughs> це було 130 днів, що мені здавалось більш-менш нормальним. А тепер, як ви бачите, блін, тобто воно все рівно мені виходить дуже в мінус, в нуль, да? Якщо ми ось ці 173 дні будемо вчитися, потім ще подовжимо це все і також будемо вчитися, то я вийду в нуль. Ось для чого я її купив. Я її купив саме для того, щоб хоч якось врятувати ці $600, які в мене пішли на тих двох персонажів. Це зроблено для того, щоб в мене був середня ціна трошки менша, і я зміг хоча б в нуль вийти і вернути свої гроші, якщо я повністю буду цей весь час вивчати це. І це повна срака, друзі, це повна срака. Але що я вам хочу сказати? Я сподіваюся, що розробники, ну, вони адекватні люди та не вирішили прям скаманути всіх повністю. Хоча, якби вони вирішили всіх максимально скаманути, вони б, скоріш за все, просто би вже не відкривали проект та якось, ну, не дивились, що там буде. Вони просто закрили його, як вони закрили на майже там день, і більше б, мабуть, не відкривали. Але вони все ж таки вирішили дати йому життя, щоб заробляти ще відсотки, які вони тут зробили, відсотки на мінт та ще на щось. Ну, то ми будемо трошки пізніше розбирати. Тому вони хочуть все ж таки заробляти з цього проекту. І На що сподіваюся я та ці розробники? Дивіться, зараз в нас на маркетплейсі просто якась величезна кількість ось цих персонажів, там анкоманів, ще когось. Анкомани продаються там по 5 доларів, десь я бачив. Тобто такі ціни. Я не знаю, навіщо люди це все скидують, що вони хочуть, свої там 4 долари забрати, ну це вже, ну, дійсно смішно. Тому ці всі люди, які зараз скидують, вони валять курс ще більше. Вони валять курс ще більше, і я сподіваюся, що Let Me Speak вирішили повторити успіх, скажімо так, STEPN та завалити весь ринок своїми NFT-шками, чи викупати їх, чи завалювати навпаки по дуже маленьким ценам, для того, щоб видоїти ось ці всі слабі руки, які хочуть скинути. Ось бачите, вже 400 показує, це пиздець. Якщо воно буде так падати, я не знаю, або воно взагалі все скаманеться і я втрачу. Ну, ці 600 доларів, вони вже там, їх можна врятувати лише тільки якщо курс якось стабілізується, та потім вивчати, вивчати і трошки відбити це все. Перше. Інше. Втратити 600 або 650, ну, різниці немає. Просто за ці 50 доларів я отримую шанс хоч якось ці гроші можливо вернути. Можливо, не факт. Дивіться, що далі. Далі. Я сподіваюся на те, що коли це все стабілізується, коли всі люди, хто хоче скинути задешево, вони скинуть, і тоді курс піде трошки вгору. Я на це дуже сподіваюся. Це перше. Далі, друге. Я ніколи не буду фіксувати такі убитки. Ну, навіщо мені це робити? Це просто ціна на ці NFT впала. Тобто NFT, як вони були, так вони і є. Так, вони зараз коштують набагато дешевше, ніж я їх купував. Але продавати мені за 50 доларів, ну що мені ті 50 доларів, коли я вчора ввалив 600? Мені ці 50 доларів, вони, чесно кажучи, до сраки. Але якщо я можу вкинути ще 50 та мати можливість все ж таки вернути свої 600, я би хотів скористатися цією можливістю. Далі. Що я хочу від розробників? Якщо вони якось там почують, це було б дуже гарно. Зробіть ось цим людям, як я, першим інвесторам, які купували цих персонажів до цієї вашої обнови, зробіть їм, будь ласка, не 180 днів, а хоча б 1000 днів. Для того, щоб ми могли не просто окупитися, а також заробляти, як і будуть заробляти ті, хто будуть нові входити в ці проекти. Так, зараз люди, які входять нові в ці проекти, вони входять і вони вже починають заробляти та відбиватися. Те ж саме було у мене в STEPN. Я зайшов в STEPN саме коли проект дуже сильно впав. Він дуже сильно впав, я зайшов і зараз я спокійно заробляю, там ходжу, набагато менше заробляю, ніж ті, хто раніше заробляв, коли він був на хайпі, але все ж таки я заробляю, я і вклав набагато менше.
Там я за $500 купив 3 кросівки за 600. 3 кросівки, а раніше за 1800 можна було купити тільки одну кросівку. Ось так. Тому якщо розробники дійсно будуть працювати над цим проєктом, вони не будуть на нього забивати та будуть його і далі розвивати, там зроблять більше днів тим, хто був тут, будуть додавати ті інші мови, які вони там обіцяли, китайську, там, французьку, італійську, ще якусь. Тоді цей проєкт буде жити і в нього буде курс, який стабілізується ринком. Буде. Але що мені не подобається в тому, як зараз такий в нас тренд пішов після Степану, а можливо ще й до нього, кидати перших своїх інвесторів. Що взагалі це таке? Тобто виходить проєкт якийсь, люди вкладають в нього гроші, перші інвестори, такі як я, які повірили в цей проєкт, які вкинули ці гроші. І за наші кошти розробники можуть робити цей проєкт, можуть заробляти на цьому гроші, а потім вони просто беруть і таким чином зрізають курс дуже низько, він падає, ми, перші інвестори, втрачаємо гроші, а розробники мають гроші та кажуть, все, ну тепер проект може спокійно йти, його економіка буде набагато сильніша, тому що тепер вона буде залежати тільки від ринку, і ринок буде її формувати. Це, звичайно, класно, але какого хера це робиться за рахунок перших інвесторів? Тому дивіться, якщо ви бачите якийсь новий проект, який виходить, дуже велике питання тепер, чи треба туди входити на самому початку? Бо мені що здається, що не дуже треба. І якщо всі перші інвестори подумають так і скажуть, а нахіра воно надо входити в проект, який через декілька місяців роботи, коли, можливо, ти ще не встиг окупитися, роняє курс до 10, ну, на 10, навіщо входити, коли можна тупо дочекатися, коли курс впаде, як я зробив з Степаном, і потім входити та вже працювати на нормальній працюючій економіці. Круто? Круто. А ось якщо всі інвестори будуть так думати, дорогі розробники, ви же таким чином гроші не отримаєте. Вам ніхто гроші не дасть, тому що вже буде така репутація, що виходить новий проєкт, він пампиться, набирає хайпу, падає в 10 разів, і потім на інших людях він вже йде, росте, там розвивається і ще щось таке. Круто? Ну круто. Мені здається, що це не дуже нормальний вихід, тому що якщо ви не будете давати якісь плюшки після таких падінь першим своїм інвесторам, тоді нахер воно надо. Тоді мені просто краще купити тупо біткоін і чекати його. Якби я купив на ці ж самі $600 біткоін, на споті він би лежав у мене там роками, і я би чекав, коли він буде по 200, та потім би продав. Як я, собственно, сам зараз це і роблю.
Тому я буду дивитися, що буде з цим проектом. Продавати, звісно, вже немає ніякого сенсу, тому що, ну, це повна срака. Буду дивитися, буду слідкувати та розповідати вам на цьому каналі. Тому підписуйтесь, також підписуйтесь на мій інстаграм та телеграм для того, щоб мати першими можливість отримати від мене якусь інформацію. Ще раз хочу напомнити, то, що у мене є VIP-канал, в якому ви можете навчитися торгівлі P2P та арбітражу криптовалюти. Там є багато різних зв'язок, якими ви можете користуватися прямо зараз. Там є в нас техпідтримка в моєму лиці, да, скажімо так. Там є коментарі, де ви можете задавати питання та дивитися інші питання, які задають люди. А також там буде скоро дуже велика інформація про податки в криптовалютній сфері. На цьому в мене все, дорогі друзі. Напишіть в коментарях, скільки втратили грошей ви і чи вважаєте ви, що потрібно інвестувати в такі P2Earn ігри. Все, бувайте!